Вітаю вас! В ефірі останні спортивні новини, в студії Ігор Кононенко. Стали відомі результати міського чемпіонату з волейболу серед жіночих команд. Подробиці дізнавалися наші кореспонденти.
В чемпіонаті міста з волейболу взяли участь шість жіночих команд. Рівень підготовки кожної з них приємно вразив не тільки організаторів змагань, а й вболівальників. Всі без винятку команди-учасниці цьогоріч могли б претендувати на звання кращої. Змагання пройшли у два етапи. На першому всі команди зіграли між собою. Щодо другого, то тут фінальна четвірка з урахуванням бонусних очків боролася за перемогу. Так, команди спортивного клубу «Богатир» та Криворізького економічного інституту під час матчу не опускали м'яч на майданчик протягом півтори хвилини.
О бескомпромиссной, э, по спортивному жесткой и конкурентной борьбе говорит тот факт, что в финальной четверке из шесть- из шести запланированных игр четыре закончилось со счетом три два. Поэтому те зрители, которые ходят на балконы и площадки и наблюдают за действиями, были, наверное, вознаграждены сполна, потому что некоторые моменты игры вполне могут перекочевать в интернет.
За результатами чемпіонату трійка лідерів розподілилася таким чином. Третю сходинку посіла команда спортивного клубу «Богатир». На другому – волейболісти з команди Криворізького економічного інституту. І пальма першості дісталась цього разу команді Криворізького національного університету.
Конечно, интереснее женщины. У них медленнее игра, у них долгий розыгрыш мяча, у них не такие сильные удары, как у, у му- у мужчин. Поэтому, наверное, зрителям это и интересно наблюдать, а не молниеносное завершение атаки.
А віднедавна у Кривому Розі з'явилось ще одне місце, де можна активно та емоційно провести дозвілля. Стрибки з мотузкою, скелелазіння та ще багато захоплюючих змагань можна було побачити цими вихідними у заповідній зоні Червоної балки. Екстремальні подробиці дивіться далі в сюжеті Олександри Макієнко.
Молоді, активні, безстрашні. Всі вони вишукались за власною дозою адреналіна. Що з цього вийде, побачимо просто зараз. Висота мосту тридцять метрів. Однак цих відчайдух такі обставини аж ніяк не злякали. Навпаки, дехто із екстремалів вважає їх нормою. Бути завжди на вістрі ножа, так вони живуть кожен день. Незважаючи на думки інших, роблять так, як вважають за потрібне для себе, тим самим викликаючи у оточуючих іноді осуд, а іноді захоплення.
У Кривому Розі таких екстремалів налічується чимало. Спочатку всі разом для отримання адреналіну виїжджали в інші міста, а віднедавна отримали можливість проводити власні заходи. І місце для цього знайшли відповідне – колони старого Червоного мосту в заповідній зоні під назвою «Червона балка».
Класно, перший раз, ну, летиш як, не знаю, як в безодню. Просто хотілося чого-то такого екстремального, толчка якогось в житті, такого, ну, якби, чого-то новенького попробувати. Це класно. І вам советую.
Звичайно, стрибнути з такої висоти зможе не кожен. Для цього потрібен особливий самоконтроль. І при цьому необхідно зберігати абсолютний спокій. Інакше інструктор категорично заборонить надіти паски безпеки.
Инструктора проводят инструктаж непосредственно перед прыжком. Э, Здесь, наверное, больше играет роль э, психологическое состояние, потому что э, э, страхи у каждого живут в голове, с ними можно бороться, насколько человек настроен, как бы мы уже допускаем к прыжку. И если человек ведет себя там немножко неадекватно, то есть паника его преодолевает, тогда уже мы вправе, ну, мы отказываем, не объясняя, как бы, ну, почему и как.
Серед учасників представники Харкова, Дніпропетровська, Кривого Рогу. Наша землячка Тетяна відносить себе до активної молоді, однак стрибала вперше. І, стоячи вже на тридцятиметровій висоті, довго не могла зважитися зробити крок назустріч відчуттям. Тим не менш, подолавши власний страх, про це ані трішечки не жалкує.
Супер, очень классно, очень здорово, но очень страшно. И я долго решалась. Очень трясутся ноги, очень волновалась. И если бы не один присутствующий здесь человек, я бы и не прыгнула.
Не менше сміливості знадобиться й для того, аби подолати шлях довжиною тридцять п'ять метрів на тридцятиметровій висоті. Цей вид екстриму називається слеклайн, і багато криворіжців останнім часом приєдналися до сміливців.
Это что-то похожее на канатоходство, но немного другая степень развития. То есть мы используем стропу замесь каната. М, Придумали это альпинисты, как им скучно стало в горах, и они такой спорт придумали. Ребята меня здесь познакомили с ним, как бы я с- увлекся и вот развиваю.
Також тут розташували так званий скеледром. Таким чином криворізькі скелелази популяризують цей вид спорту. А в Червоній балці, окрім того, що отримати великий заряд позитиву, подолавши страх висоти, можна також насолодитися краєвидом та подихати свіжим повітрям.
Сейчас любой человек с любого возраста, то есть с шести лет, у нас уже были такие восходи, э, первопроходцы, что с шести лет они покорили вершину. Высота лазания двадцать восемь метров, до флага тридцать метров. Э, Несколько, одиннадцать трасс получилось у нас.
Відтепер приєднатися до когорти екстремалів буде не так складно. Організатори планують подібні вилазки у вихідні дні. Вся додаткова інформація на криворізьких сайтах та в соціальних мережах.
Такими були новини спорту. З вами був Ігор Кононенко. Ще зустрінемося.